Любі мої підписники, сьогодні я до вас із коротесеньким відео, а все тому, що я хотіла від щирого серця привітати вас із початком нового року. Але це відео вийшло в мене якесь дуже сумне. А все від того, як у нас завершувався цей рік, як у нас проходили різдвяні свята, і завершення року, і початок року. Таке вже наше життя, різні приємні миті, зустрічі, спілкування, різні радощі чергуються і перемішуються із бідами, нещастями. В той час, коли в когось все добре, інші переживають великий біль, сум, втрату, нещастя. Але що я хочу сказати? Так буде не завжди. На землі справедливості ніколи не було і не буде, але справедливість є в Господа. На жаль, у мене немає слів підтримки для тих, хто втратив своїх рідних, хто втратив свій дім, хто залишився на ці свята, на холоді, в голоді.
Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі, такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог, а так Близько, ти так близько, в серці моїм.
І все ж я вас хочу всіх привітати із Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Яким би важким не був попередній рік, ми всі ще досі тут, і ми боремося і живемо далі. Я бажаю вам сили, відваги, мудрості, терпіння. Я бажаю, щоб Господь беріг вас, ваших дітей, ваших рідних на кожному кроці. Я бажаю вам бути в безпеці і бути щасливими. Я бажаю і далі вам працювати, навчатися, відпочивати, дбати про своїх рідних. Бажаю вам натхнення, радості, бажаю вам мріяти і втілювати свої мрії в життя. Бажаю вам віднайти мир в серці і побудувати щирі відносини з Богом. Бо тільки так нам буде легше переживати всякі труднощі. Кожного ранку, прокидаючись, ми ніби отримуємо в подарунок новий день, який ми можемо прожити краще за попередній, щось поправити, щось виправити, зробити щось добре. А тут перед нами цілий рік, ніби листок нового життя. Ми не знаємо, яким буде цей рік і що він нам принесе, що нас чекає попереду, але давайте не дозволимо, щоб всякі труднощі, щоб всякі біди і негаразди вбили нашу віру і зламали нас. Мені сьогодні трохи сумно, бо насправді сумні новини. Але я бажаю усім нам у цьому новому році миру, мирного неба, щасливого мирного неба для нас та наших дітей. Я щиро співчуваю тим, хто плаче. Так буде не завжди. Мені б хотілося сказати, що все буде добре і зовсім скоро. І я бажаю всім нам перемоги та миру.